Вітаю вас! Сьогодні ми відвідаємо важливий захід – форум «Освіта, що формує майбутнє. Цифрові рішення для якості», що організовує Державна служба якості освіти України спільно із найбільшою дистанційною школою «Оптіма». Важливі дискусії, цікаві спікери, актуальні теми. Як проходив захід, дивіться далі у сюжеті. Освітяни з різних куточків України збираються сьогодні під одним дахом, аби обговорити важливу тему – цифрові технології в освіті. Директори шкіл, вчителі офлайн та дистанційних закладів освіти, фахівці з впровадження цифрових технологій, експерти, управлінці, керівники державних та недержавних установ. Стійка реєстрації просто переповнена, і це приємно. Значна кількість учасників форуму свідчить про актуальність теми. Програмою заходу передбачено вступна частина, виступи від організаторів форуму, панельна дискусія з провідними фахівцями, робота в секціях.
Говорячи про онлайн навчання, про дистанційне навчання, ми повинні розуміти, що це складні, багатогранні вимоги, які потрібно реалізувати в школі. І інколи школа, особливо сільська, не може самостійно справитися з цими викликами і робить те, що може. А сьогодні ми говоримо на прикладі колег з різних дистанційних шкіл, ми говоримо з колегами, з директорами київських шкіл, інших шкіл, про те, що можна зробити, не чекаючи якогось навіть програмного продукту. Що можна зробити вже зараз, щоб бути готовими до реалізації штучного інтелекту, до реалізації різних програм, для того, щоб учні йшли в ногу з часом в школі.
Співорганізатором заходу є Центр освіти «Оптіма». І не випадково, адже це перша і найбільша в Україні дистанційна школа, яка цього року відзначає десяту річницю від дня заснування. Тож фахівцям, які десять років займаються саме цифровізацією освіти, є чим поділитися з колегами. Оптіма почала впроваджувати інноваційні технології в навчання ще до того, як це стало популярним, і щодня удосконалює свої напрацювання та продукти. Тому почути виступ одного із засновників школи «Оптіма» Роберта Вайчла стосовно реального досвіду впровадження технологій було дійсно цікаво.
Школа майбутнього вже тут. Вона будується нашими руками, рішенням і баченням. Цифрові технології дають нам унікальний шанс зробити освіту якісною, доступною та гнучкою. Жодна школа не може розвиватися у вакуумі. Саме тому співпраця з державою, батьками, едтех-компаніями – це ключ до створення ефективної сучасної освіти. Держава має забезпечувати підтримку і нормативну базу.
Батьки бути залученими і довіряти цифровим технологіям, а технологічні компанії створювати якісний продукт, орієнтований на реальні освітні потреби.
Досвіду Оптіми можна довіряти, адже зараз в цій школі навчається двадцять тисяч учнів. Так, вам не почулося, тож зупинятися колектив Оптіми просто не має права. Нещодавно керівництво Оптіми представляло Україну на найбільшій міжнародній виставці освітніх технологій «Бетшоу дві тисячі двадцять п'ять» у Лондоні. Засновники Марія Мілецька та Роберт Цвайшла з командою продемонстрували інноваційні розробки у сфері едтех і дистанційного навчання перед тридцятьма тисячами учасників зі ста тридцяти країн світу. Визнаний авторитет та якість освіти.
Оптіма цього року ініціювала і вийшла із проханням до Державної служби якості освіти провести інституційний аудит. Такий дуже цікавий захід, це процес, та це вивчення досвіду Оптіми. Ми вже десять років святкуємо цього року, і нам особливо важливо бути поміченими, щоб наш досвід він був вивчений. І Державна служба якості провела цей аудит протягом двох тижнів, вивчала досвід нашої школи, і ми пройшли його на високий рівень. Чим дуже пишаємось, тому що тільки три відсотки закладів освіти України взагалі за весь період існування такого випробування пройшли із високим рівнем.
Для комплексного обговорення теми участь у панельній дискусії беруть фахівці з різних сфер. Спікери обговорювали болючі питання для освіти в контексті цифровізації. Чи під силу звичайній сільській школі запровадити інноваційні технології в освітній процес? Як розвиватися в умовах війни, коли на першому місці стоїть питання безпеки, а вже потім новаторства? Як підвищити обізнаність педагогічного складу, щоб вчитель міг навчити дитину користуватись певними ресурсами, а не навпаки? І як в умовах цифровізації не втратити головного – людину? І як побудувати діалог з батьками та взагалі про синергію трикутника батьки, вчителі, діти? Також піднімались питання безпеки в інтернеті,
Ми зараз з правоохоронними органами, Службою безпеки України, з Національною поліцією, з ювенальною поліцією проводимо серію навчань для директорів шкіл і для вчителів, щоб вони могли розуміти, що таке, наприклад, насильство в інтернеті.
завдань, які має реалізовувати цифровізація,
Цифровізація – це якраз про спрощення. Про це не про те, коли вчитель готовий, це те, коли вчитель навіть не бачить, що він став, що почав користуватися цифровими ресурсами. Це те, коли вчителя це не займає ніякого часу.
роль вчителя в освітньому процесі.
Вчителя не можна виключити навіть при будь-якому рівні цифровізації в школі, тому що, як би там не було, але Навіть штучний інтелект не дасть розуміння глибини процесу, якщо йому неправильно поставити питання, зокрема.
Поєднання технологій та цінностей.
Коли батьки приходять в школу, вони розглядають декілька аспектів. Чому вчить школа, як вчить школа, які є інструменти навчання, і це важливо, і яка атмосфера, і знов я повторю це слово, цінності в школі.
Важливо, що виступи всіх спікерів викликали жваву реакцію у присутніх в залі, адже тут зібрались дійсно небайдужі люди, яким потрібні реальні відповіді на запитання.
Я директор Шарківської гімназії, простої сільської школи. Дуже сьогодні рада, що я змогла відвідати такий захід. Дуже цікаві теми обговорювалися. Вражена спілкуванням, вражена е, тими знаннями, які е, я сьогодні і отримала, і почула ті проблеми, які стоять е, перед викликом е, шкільної освіти. Якість, звичайно, на першому місці, і, а в центрі уваги це наша дитина.
У партнерстві сила, і Оптіма це доводить своїм експериментом всеукраїнського масштабу.
З грудня дві тисячі двадцять другого року Оптіма є учасником всеукраїнського експерименту, який зосереджений на відпрацюванні алгоритмів змішаної форми навчання на основі державно-приватного партнерства. Разом із нами в експеримент зайшли вже п'ятдесят шість комунальних державних шкіл з України. Маємо дуже потужний досвід вже за попередніх два, вже більше навіть років співпраці. І саме в цій співпраці ми, можливо, і наближаємось до найкращого рішення, коли ми можемо говорити про те, що частину предметів дитина може вивчати своїм рідним вчителем у своїй школі, частину предметів вона може вивчати дистанційно із тим, хто в авангарді освіти дистанційної взагалі в Україні.
Чи справді офлайн-школи потребують участі дистанційної форми в освітньому процесі, ми запитали у директорки ліцею номер вісімдесят п'ять міста Києва, який взяв участь в експерименті.
Ми поставили собі таку стратегічну мету в ліцеї, що кожна дитина має можливість розвиватися. І це не секрет, що внаслідок ковіду, внаслідок війни частина дітей е, не має можливості навчатися в офлайн в школі. Але вони не хочуть втрачати зв'язок зі школою. І тому ось цей без діти залишаються у нас вчитися, але можуть частину предметів засвоювати через Оптіму, через її платформи. У нас в тридцяти восьми країнах діти, але ми жодної з них не втратили саме завдяки Оптімі.
Учасники форуму продовжують працювати в секціях. Всього три секційних засідання, де вже більш детально обговорюються конкретні питання.
Я дуже вдячен всім учасникам сьогоднішнього форуму, всім організаторам, кому вдалося зібрати таку велику кількість активних і зацікавлених освітян. Я, як представник школи «Оптіма», Впевнений, що без цифровізації прогресу у нас не буде, але як, для того, щоб цифровізація відбулася, потрібна дуже чітка колаборація всіх учасників цього процесу.
Сьогодні на форумі пролунало багато цікавих думок. Було обговорено теми, що стосуються не лише безпосередньо цифровізації в освіті. Важливо, що захід об'єднав освітян з усієї України. Впевнені, що лише спільними зусиллями ми зможемо зробити українську освіту ще кращою. До нових зустрічей!